І ми вже знову заказали такі для вас простирадло з підігрівом. З підігрівом в автомобіль. Или в палаточку, як вам буде зручно. Дивіться, якщо в автомобілі, підключаємо до прикурювача, але розраховуйте на свій акумулятор, щоб він вас не сів за ніч. Е, дивіться, краще використовувати, як показала моя практика з прошлого года, я ними користувався, лучше використовувати додатковий акумулятор, щоб бути впевненим в своєму е, ранку. Або по-хорошому, якщо у вас є EcoFlow, а в багатьох вони зараз є EcoFlow, або там якісь, не знаю, ще якісь бюветі, які станції. Використовуєте і спите. Дивіться, е, він, це двоспальна моделька, вона нагрівається по половинці. Ця половинка і ця половинка на пульті. Видно, ми переключаємо або праву, або ліву сторону. Далі є таймер, включення-виключення. Скажу вам так, воно гріє хорошо, прям гаряче вам не буде, вам буде тепло. Вам должно бути спину не гаряче, а тепло, то щоб ви хорошо виспалися і не зіпріли, щоб не захворіти. Так що не розраховуйте, що у вас буде як, як подогрів на машині, що ви включили на саме максимальне і жопа горить. Тут такого не буде. Тут буде комфортно, тепло, не гаряче. Дивіться, е, зроблено з такою м'якюсінькою, як сказати, велюровою, ну, коротше, приємної матерії. Якість у нього хороша. Брали топову якість, тут навіть ось прошивка по боках чітка. Е, Замовити може через наш сайт, приватні повідомлення, і ми вам його відправимо.